Всіх вітаю, шановні глядачі. Сьогодні будемо казати на тему зарплати чиновників центральних органів влади. З'ясуємо, наскільки ж ці зарплати зросли за рік. Побачимо ці цифри і порівняємо з життям народу. Оце співвідношення чиновників, заробітна плата, відповідно, заробітні плати простого населення. Так ось, середня заробітна плата працівників центральних державних органів влади у жовтні 2024 року складала 57,5 тисяч гривень, що на 49% більше, ніж на початку року. У січні ця цифра була 38,6 тисяч гривень. Це майже утричі перевищує середній рівень зарплат по країні, який у вересні, за даними Пенсійного фонду України, становив близько 18 тисяч гривень. Багато людей під різними нашими відео кажуть про те, що коштів немає в державі. А як же зарплати зростають у чиновників? За рахунок чого? Можливо, ці казки про те, що коштів немає, мабуть, не треба сприймати оці казочки від влади про кошти, що їх немає. Виявляється, є кошти. Якщо майже 50% зросла середня заробітна плата чиновників за рік. Ми в цифрах сказали. І про це свідчать дані Міністерства фінансів України щодо оплати праці в державних органах. І це опубліковано офіційно на сайті відомства Мінфіна. Шановні, кошти ж є. А чому така ситуація? Для одних вони є і в такій кількості, такі відсотки зростання, а для населення немає, розповідають про те, що стандарти прийняті на законодавчому рівні соціальні. Ви знаєте, які ці стандарти, мінімальні заробітні плати, пенсії. І все розповідають народу про тяжку ситуацію. Про яку тяжку ситуацію? От, скажіть, будь ласка, яка тяжка ситуація, якщо зарплати у чиновників підвищуються? Чиновник відрізняється від звичайного працівника? Ні. Але так склалося, що в Україні існує два світа. Один світ – це світ чиновників, а інший світ – це світ звичайних громадян.
І між ними величезна прірва в питанні оплати праці. За інформацією Мінфіну, найбільші середні заробітні плати серед центральних державних органів влади в антимонопольному комітеті. І цифра стоїть 113,7 тисяч гривень. Це середня заробітна плата. Чисельність працівників 270 осіб. І ось порівняйте, середня заробітна плата 113,7, а працівників всього 270. При цьому заробітна плата керівництва сягає 218,4 тисячі гривень, що є одним із найвищих показників. Це лідер по заробітним платам Антимонопольний комітет. У середньому зарплати київських чиновників за рік збільшилися на майже 20 тисяч гривень. Найбільше отримують в антимонопольному комітеті. Кошти є на заробітні плати. Друге місце посідає Міністерство цифрової трансформації з середнім рівнем зарплати. І ця цифра 88,5 тисяч гривень. Штат 198 працівників. Третє місце. Державне агентство розвитку туризму. Там зарплата середня 87,7 тисяч гривень. Штат 22 особи. У секретаріаті кабінету середня заробітна плата становить 67,3 тисяч гривень, а фактична кількість працівників 680. Керівництво отримує 103,4 тисячі гривень. Ось зарплати які. Ось де кошти. І хто ж з найнижчими середніми заробітними платами серед центральних державних органів влади? А це працівники Державного агентства резерву України. Середня заробітна плата складає 37,5 тисяч гривень. Державна служба статистики 35,9 тисяч гривень. Національна служба посередництва та примирення 31,7 тисячі гривень. Ось, шановні глядачі, що стосується заробітних плат центральних органів влади. За рік, як вони змінилися. І ви всі відчули в цифрах, в відсотках, що показники збільшилися і набагато збільшилися.
Ось таким чином будують державу, розповідаючи і встановлюючи на законодавчому рівні різні соціальні стандарти у вигляді того мізеру, за який людина, особливо пенсіонер, не може прожити. Але розповідають про тяжку ситуацію в державі, про те, що коштів немає в державі, про те, що склалася ось така ситуація, що в бюджеті нема коштів, там нема коштів, а для чиновників кошти знаходяться. От як це можна зрозуміти? Можливо, вже треба аналізувати самі для себе оцю ситуацію. По цифрам, хоча б по цифрам. Які цифри оплати праці середні у чиновників і які цифри у звичайних працівників. Для того, щоб аналізувати це все. Не слухати їх, що вони розповідають. Вони весь час розповідали. Вони весь час незалежності розповідають про ці заробітні плати. Про те, що критична, складна ситуація, немає коштів, ми не можемо підвищити. А виявляється, можуть, але для окремих осіб, для окремої так званої касти. Ось, шановні глядачі, в чому є проблема. Неправильний розподіл фінансів. Ось чому Україна така найбідніша країна. Ось чому питання демографії в Україні. Вони борються з нею, форуми проводять. Чому ж люди виїжджають з країни? Чому немає розвитку в цій країні? Та ось причина – це заробітні плати, бо їх не платять. Їх забирають. Ось і все, ось вся причина. А якщо б був справедливий розподіл, такої природи не було. І Україна б була б на міжнародному рівні і виглядала б там зовсім по-іншому. Але так як оцей розподіл відбувається, то відповідно і результат такий, що зубожіння населення. І населення має розуміти це. Має дивитись статистику, оці розміри заробітних плат, які вони для чиновників, для населення, які ці середні заробітні плати. Оцю ситуацію всю проробляти для себе, для аналізу.
Тому, шановні глядачі, це відео ми зробили для того, щоб кожен з нас зрозумів ситуацію з заробітними платами, які вони, особливо заробітні плати чиновників центральних органів влади. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої думки, коментарі, ставайте нашими підписниками. Ми працюємо для вас, надаючи вам важливу, цікаву і корисну інформацію. Тому всім вам дякую, шановні глядачі, і до наступних зустрічей.